Ну, якщо вибирати між відчуттям спокою і відчуттям сили, то, мабуть, більше відчуття сили. А якось так склалося історично, не знаю, мене тягнуло постійно до зброї, до бажання якось отримати ці всі навички, ці всі знання. Я до повномасштабного, зізнаюсь відверто, я доволі активно цікавилася і займалася спортивним снайпінгом. За 3 місяці до повномасштабного я брала участь у змаганнях спортивного снайпінгу. Я мінімум один раз на тиждень виїжджала на полігон. І в мене було якесь таке чітке переконання, що якщо почнуть заходити в Одесу, то типу я не буду десь там сидіти або збирати рюкзак, я вмію за себе постояти. Слава Богу, не довелося якби мені пройти через ці всі моменти. Час від часу, якщо чесно, я зараз отримую запитання, типу, що от ти ж вмієш, ти ж займаєшся, чого ти не пішла? І мені завжди важко відповісти, тому що мене з одного боку якісь такі докори сумління гризуть, а з іншого боку, в мене чоловік військовий, якби в сім'ї вистачає, ну і він мені каже, що ну, ні в якому випадку і так далі. Ще з іншого боку, в мене вмикається якийсь такий комплекс відмінниці, тому що я знаю дуже крутих снайперів, і розумію, що я там і близько не стояла. А ще з іншого боку, в мене вмикається злість, чому я молода жінка, яка і в тилу приносить величезну кількість користі, робить багато чого якби для того, щоб цей тил тримався, маю гризти себе про те, що я не йду на фронт, коли вийти елементарно на вулицю, і в нас там сотні чоловіків собі абсолютно не хвилюючись, без докорів сумління, там розважаються в клубах, сидять в кафе, гуляють торговими центрами і так далі. Якби конкурс на державну службу, тому що це державна служба, він проходив якраз в лютому. 23 лютого я пройшла другий етап співбесіди, і 25 лютого я мала їхати до Києва вже на остаточний етап, на співбесіду з уповноваженим безпосередньо. Зрозуміло, я не поїхала, як зараз пам'ятаю, я стояла на Канатній 24 числа, це було десь 11 година, я стояла, вибігла щось на порозі, мені телефонував незнайомий київський номер, і мені казали: пані Ярославо, це вас турбує секретаріату уповноваженого, а наша співбесіда переноситься. Кажу, я здогадалася, дякую. Змінилося багато чого, і, не знаю, спосіб життя, і оточення. Я завжди кажу, що війна для мене особисто стала таким дуже потужним фільтром на моє оточення. Ну, по-перше, це переоцінка цінностей суттєва. А по-друге, деякі люди, які тобі здавалися якимись важливими в твоєму житті, такими які можуть тобі допомогти, підтримати і так далі. Виявилося, що вони не є такими, а натомість величезна кількість людей, з якими ти до повномасштабного спілкувався на рівні «привіт, як справи», стали практично родиною величезною. Для мене, звісно, змінилось. Я не хочу і не можу казати там на краще чи на гірше, там, чи ще щось на кшталт того. Просто змінилося. Змінилася я. Та й, думаю, ми всі змінилися за цей час. Та рідше бачимось, на жаль, і, звісно, змінилося, тому що до повномасштабного він був бійцем добровольчого батальйону, і там ротації, відповідно, ну, не такі забиті, так би мовити, чи як це правильно, не такі щільні, як зараз після повномасштабного. Але ну, якось доводиться жити, вчитися по-новому. З одного боку, в тебе є флешбеки до того, що ти там ще переживала там у 18-19 році, коли там якийсь місяць чи півтора сиділа сама з телефоном в руках і чекала на повідомлення. А з іншого боку, зараз, якби сумно це не звучало, але звикається до цього. Звикається жити в постійних переживаннях, звикається жити в постійному очікуванні. Якось іноді відловлюєшся, що не до кінця розумієш, типу, от я там живу, я ходжу на роботу, я зустрічаюся з друзями, я якось цікаво проводжу час, ну, нібито все як нічого й немає, але оце от відчуття війни з постійною відсутністю чоловіка поруч, з постійними переживаннями, з постійними недоспаними ночами, то через повітряну тривогу, то через те, що ти просто хвилюєшся і ти прокидаєшся там кожні пару годин, щоб там в телефон перевірити, чи все ок. І складається, я дуже часто відловлююсь останнім часом, що я думаю про те, я не до кінця розумію, чи я живу і на тлі цього всього війна, чи війна, і я на тлі цього всього просто живу. Але що змінилося от в плані цього всього до 24 лютого, в плані, будучи там дружиною військового, ну тоді на той момент ще дівчиною військового, я себе радше почувала як, не знаю, як якась біла ворона. Типу, ти там лишаєш ці всі переживання при собі, тому що в тебе є, неважливо, там хвилюєшся, не хвилюєшся, переживаєш, не переживаєш, в тебе є твій там ритм життя, в тебе є очікування якісь від тебе інших людей, ти повинна себе взяти руки і прийти. І коли ти там комусь кажеш, в мене чоловік військовий, то ну, мало хто це там якось сприймає і розуміє. А зараз, це, знаєте, ще дуже цікаво, З точки зору, не знаю, травматизації певної чи як, коли після 24 лютого багато людей говорили про те, що вони в паніці, що вони там не знають, там, як бути, куди подітися і так далі. Я була така спокійна, як удав. У мене було відчуття, ну от я вже і так скільки років в цьому всьому живу, то ну зараз стопе, зараз я все зроблю, все нормально, що ви тут паніку розводите і так далі. І ну, зараз, коли розумієш, що я не одна така жінка військова, що нас таких багато, що є там певні там ком'юніті, групи, я сама вже, боже, я не знаю, вже третій чи четвертий місяць я відвідую, я долучилася до проєкту Ветеран Хабу, дівчата, які чекають, там, де групи підтримки для дружин військовослужбовців. Тобто це не там якась групова психотерапія або ще щось, це просто коло однодумців, де зібралися дівчата і де зібралися жінки, які чекають, і кожен там раз на тиждень ми в Зумі обговорюємо, в кого що сталося, і ми за цей час уже, ну, справді подружилися нереально, кожен знає, в кого що відбувається. І знову ж таки, я почала, в мене перші ці дні відвідування були з цими дівчатами, я розумію, наскільки мені пощастило, тому що в мене за ці роки сформувалася своя якась бульбашка класних людей, які мене розуміють, які живуть тим самим, а багато хто з цих жінок, з цих дівчат, вони стикалися просто з нерозумінням свого оточення, там, батьків, друзів і так далі. І ну, в них якби виходило зіткнення свідомостей, так би мовити.